Тож, Олександре, вітаю з перемогою 5-0 в цьому матчі. На ваше переконання, наскільки важко, не важко складався для вас цей поєдинок?
Дякую за привітання. Налаштовувалися серйозно на матч. Так як я казав в попередньому інтерв'ю, це Кубок України. Тут немає фаворитів, немає аутсайдерів. Всі команди однаково хочуть перемогти, і в кого більше бажання, в кого більше майстерності, той і перемагає. Сподіваюся, сьогодні нам це вдалося, приклали стільки зусиль, скільки треба, і зберегли сили на завтрашній матч.
Ну от що скажете з приводу завтрашнього матчу? Цікава така сітка, Енергія, Кардинал, Рівнестандарт, традиційне західноукраїнське дербі. Чи очікувати вболівальника?
Так, чергове дербі з Енергією, завжди важкі матчі. Будемо налаштовуватись. Сподіваюся, мої хлопці знайдуть в себе сили і емоції, тому що після гри в плей-офф чемпіонату, після Києва видно, що команда емоційно виснажена, тому сподіваємось, до завтра ми віднайдемо в собі сили і налаштуємося і покажемо, і дамо бій Енергії.
Ну і ще одне питання все ж таки хотів би поставити про суперника, хоча аматорська команда, але в тому числі і Анатолій Міленький, екс-кардиналівець, грав, деякі гравці, які не так давно в Титані грали, наскільки цікаво було все ж таки цим персоналіям так само протистояти?
Ну, хороша команда, переглянули декілька їх останніх матчів, звертали увагу на цих виконавцях і сьогодні виконали це завдання, не давали гравцям багато часу і багато моментів, те, що просив, грати з ними плотніше, не давати, страхувати і просто догравати свої моменти. Хлопці все сьогодні виконали, тому і результат 5-0.